Чого ви людей не пускаєте на територію?
Ну то а що ви тоді, а що ви говорите?
Скажіть, будь ласка.
Щоб вас слухати.
Ніхто не може сказати, да? Вам даний наказ такий, да? Так. Тепер давайте з вами порозуміємося трошки. Я буду зараз підходити. Ви називаєте фамілію, ім'я і номер жетона. Згодні?
Яка різниця, чому я тут балакаю?
Не згодні? Кому ви тоді служите? Скажіть, будь ласка. Присягу кому давали?
Українському народу.
Ще.
У вас немає та відповіді на питання, які накази ви тут виконуєте.
І органам державної влади.
Закону, а не органам державної влади. Закону і Конституції. Це три важливі слова, які повинні пам'ятати. Я зараз представляю вам народ
І це не предмет вашого.
в лиці Олексія Сазоновича.
Хочете ви чи не хочете? Було думати, чи ви хочете, коли ви сидите.
Це я. Тобто зараз ви перед народом називаєте свою фамілію і номер жетона.
Розумієте?
Не потрібно ні ваше посвідчення, ні талони к жетонам.
Не хочу. За те, щоб стояти з
Іменно фамілія, ім'я і номер жетона. Вам зрозуміло? Що вам дали наказ?
Як нема що сказати?
А хто дав такий наказ? Старший? А хто у вас старший? Назвіть фамілію. Посаду.
Шановний, я перепрошую, якщо у вас є якісь запитання, ви можете звернутися до
Не треба. Я звертаюсь непосредственно, так як я використовую зараз Конституцію статтю номер 5.
До президента Національної поліції.
Представтесь. Ви представтесь.
Представтесь, народу представтесь.
Я такий-то, такий-то, от і все.
Я не зобов'язаний вам.
Не зобов'язані? А зобов'язані кому ви представляєтеся? Народу України.
Виконуєте службові
У вас є запитання, ви можете озвучити їх президенту Національної поліції.
Виконуйте службові обов'язки. От ідіть, тому що ви зараз препятствуєте пересуванню народу.
Є запитання до президента Національної
А це порушення Конституції і ваших злочинних наказів.
Не кричіть, я вас прекрасно чую, ви мене прекрасно чуєте. Ми ведемо з вами діалог. Я запитую.
Це не діалог.
Я вас чую.
Це не діалог. Ви мене обмежуєте в моєму діалогі. Ви не представляєте, хто ви такий.
Не зобов'язаний.
Це одне.
Будь ласка, не кричіть. Ведіть спокійну бесіду.
Я спокійно веду.
Якщо у вас є запитання, ви можете озвучити їх президенту Національної поліції.
Так от, прямий ефір це озвучує.
Вказівка.
І ви повинні знати. Повинні спочатку представитись, хто ви такий. А ви не представились. Ви чули, хто я такий. Будь ласка, виконуйте свої обов'язки. Відповідно присяги. А ви що робите? Порушуєте присягу. Тобто ви являєтесь порушниками закону. Дорогі друзі, прохаю всіх небайдужих ветеранів доєднатися Завтра, ви знаєте, день жалоби. Тож доєднуємось. Мені тільки що стало відомо про те, що щось планується на завтра о 5 годині ранку. Так що дуже потрібна ваша підтримка. Інакше все піде по плану захватческих організацій. Разом до перемоги. Слава Україні! Ніхто не хоче, я питаю ще раз.
Хай вийде, ми йому розкажемо.
Тоді я буду поступати другим образом. Ось як бачите. Ось ця людина, порушник закону. Оця людина, порушник закону. Ось ця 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 людина також являється порушником закону. Ось ця людина також являється порушником закону. Підніміть. Підніміть лице, будь ласка.
Ну це честь і гідність, так.
Я можу присісти. Мені не важко. Що, стидно, да?
Конечно, стыдно.
Порушник закону. Ви теж порушник закону. Так же само і ви являєтесь порушником закону. І ви також являєтесь порушником закону. Вам це зрозуміло? Ви вам будете відомі по всій Україні. І там, де ви поткнетесь, за вами буде наказання. А воно скоро настане.
Ну, давайте
Я думаю, правильно сказав.
Дякую. Дякую. Дякуємо за підтримку.
Нема за що.
Нема чого хлопців глумить, тут треба було взяти письмовий приказ. А не усно дали, а потім скажуть.
Про що я й казав? А тепер ви будете являтися порушниками закону, а не той, хто дав вам усний приказ.
Не ловіться, хлопці.
Знімайте, як Юру відпускають.
Юра! Юра! Вітаю вас! Привіт. Привіт, привіт.
Привіт.
Що там в тебе?
Нормально.
Нормально все?